Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Автокарсія. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль. Це Шкода Octavia А сім в кузові Універсал, в кольорі капучино. Автівочка дві тисячі вісімнадцятого року на двигуні один і шість, вісімдесят п'ять кіловат. Із пробігом сто вісімдесят тисяч. І гарний автомобіль ми придбали і вже виставляємо його на продаж. Сьогодні трошки не погода не на нашу користь, але маємо те, що маємо. Отже, погнали. Автівочка повністю у рідній фарбі, має передній та задній парктронік, оптика передня інтегрована L E D ходовими вогнями, передні туманочки, дзеркала у нас складаються, датчик доща та світла, дістронік на таких легкосплавних дисках, зимова гума, ключів запалювання два. Всередині також дуже гарний збережений стан, пороги чистенькі, охайні, сидіння також, руль шкіряний, коврички ми вже придбали резину від Автогум, задній ряд сидінь, також задня карта також чистенька, охайна, з цієї сторони також. Має зручний підлокітник. Ай, блядь, не буду я знімати це вже відео, я там назнімав.